Освячення хреста, спільна молитва за героїв та кращу долю України. На Воскресінецькій горі відбулося духовне дійство, що стало завершальним із циклу відзначення однієї із найбільш значимих історичних дат нашого краю. Перший Всесвітній собор духовної України тривав із четвертого до сьомого липня. Очевидці тих подій пригадують, що на цій місцевості яблуку було ніде впасти. Через двадцять п'ять років на гору знову прийшла не тільки коломийська, але й українська громада.
Україна – духовна та християнська країна. Саме це мав підтвердити перший собор духовної України, який проходив в Коломиї із четвертого до сьомого липня. Власне, останній день завершення цього собору сьогодні Коломийська громада святкує на Воскресінецькій горі. Перший Всесвітній собор – велелюдне багатотисячне дійство, яке стало символом духовного відродження не тільки Коломийщини, але й усієї України. Очевидці пригадують, на Воскресінецькій горі не було вільного клаптика землі.
То такий був здвиг, наприклад, так як при цій Революції Гідності, але двадцять п'ять років пройшло.
Чверть століття тому Собор Духовної України організували фактично потайки від тодішньої влади. Хоча Союз втрачав свою міць та органи держбезпеки не дрімали. У Ярослава Сорича й досі зберігається історична печатка із гравіруванням Матері Божої з Ісусом, яку виготовив коломийський майстер.
То було запрошення на цей собор Духовної України, коли Бердник проводив, то було після сесії, коли похід був, і вони оформили.
Через двадцять п'ять років на Воскресінецьку гору зійшлось набагато менше людей. Спільно із духовенством Української греко-католицької церкви молились за незалежність України. Адже здобута ще в дев'яностих наша воля і досі хитка і потребує захисту. Владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Василій Івасюк освятив хрест, який встановили на місці старого. Владика зазначив, що таке величне духовне дійство відбувається у часі, коли Україна відзначає сто п'ятдесят років з дня народження митрополита Андрея Шептицького, українського Мойсея.
І я так дивлюся на місто Коломию звідси. Бачу гору Воскресенецьку, де, де ми зараз знаходимося, на ріку Прут. І мені чомусь так перше подумалося, що та ріка Прут, то є наш Йордан український. Наше місто Коломия, то як Єрусалим десь так. А наше, а це наша гора, то є те місце, де проповідував Іван Хреститель, пророк.
Перший Всесвітній собор Духовної України відбувся на зорі нашої незалежності. Як зазначили представники місцевої влади, тоді люди прагнули змін і уявляли собі Україну практично ідеальною. Через двадцять п'ять років ми маємо свою державу та намагаємось побудувати громадянське суспільство. Шлях до змін болючий, але саме за кращу долю своєї країни загинула Небесна Сотня і сьогодні помирають наші воїни-захисники.
Тут, на цьому місці, біля хреста, Здіймались молитви до Господа Бога за те, щоб Він дарував нам нашу незалежність, можливість жити у своїй державі. І як ми бачимо, буквально за тиждень Господь Бог почув наші молитви, була проголошена декларація про державний суверенітет, а рівно через рік, у серпні місяці, ми отримали, здобули свою незалежність, яку підтвердили на референдумі першого грудня.
На тому соборі проголошувалась, напевно, утопічна ідеальна держава, до якої ми і сьогодні стараємося прийти. Багато не треба, щоб держава жила. Всім виконувати десять заповідей Божих. І ми всі прийдемо до миру, злагоди, ласки.
Я завжди говорю, що все, що стається в державі, вина нас самих. Ми дуже байдужі до того, що відбувається. І в черговий раз, коли стається якесь уже потрясіння, ми тоді мобілізуємо, доказуємо, що ми дуже сильна нація. І дійсно так і є.
Організував духовне дійство у Коломиї Олександр Олесь Бердник, український письменник, фантаст, художник, філософ, мислитель, автор понад двадцяти романів і повістей, дисидент, член-засновник Української гельсінської групи. Він не побоявся у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році публічно поставити під сумнів компетентність Сталіна як літературного критика, коли заборонялись твори українських письменників, за що отримав десять років таборів, як особливо небезпечний злочинець відбував покарання у Пермі. У вісімдесятих Олесь Бердник створив громадську організацію «Українська духовна республіка», конституція якої проголошує братерство українців усього світу, продовжуючи ідеї Григорія Сковороди. Помер письменник у дві тисячі третьому. На Воскресінецьку гору вперше за двадцять п'ять років повернулась його дружина Валентина Бердник-Сокоринська.
І я пам'ятаю, ввечері, коли прийшли з гори, Олесь Павлович сказав, я зробив справу, після якої можна помирати. Але був дуже сумний. Я кажу, чому ж ти такий сумний? А він каже, тому що Україні доведеться ще пройти дуже тяжкий шлях і навіть кривавий. Я думаю, ну чому він так це сказав? І сьогодні, коли я стояла там біля, ну коли була літургія, коли поставили цей вже новий хрест через двадцять п'ять років, і ми молилися всі за Небесну Сотню і за всіх, хто полегли, я згадала ці слова.
Ідеї Олеся Бердника і досі надихають багатьох українців. Зокрема, у Житомирі активно працює осередок Української духовної республіки.
Ідеї Бердника живуть і вони ширяться, тому ми відзначаємо цю велику подію, яка дала початок незалежності України. Багато з тих, з тої резолюції, яку прийняли багато тисяч людей, близько трьохсот тисяч, вони, деякі пункти вже виконані, деякі ще не виконані. Ми підводимо підсумки.
У складі делегації і Олеся Сінчук, композитор і співачка, переконана, Воскресенецька гора – місце, яке має стати святим для кожного українця.
Народилась Україна нова, небувала, чиста, мов дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна казки і кохання, та держава, де щезає тлінь, Україна творчого єднання для нових грядущих поколінь.
Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події», ен те ка.